Добрий день, починаємо урок. Тема нашого сьогоднішнього уроку – степінь з натуральним показником та властивості степеня. Ми будемо з вами працювати сьогодні над параграфом три та параграфом чотири. Будемо працювати над цією темою декілька уроків. Давайте пригадаємо. Добуток кількох однакових множників можна записати у вигляді виразу, який називають степенем. Наприклад, подивіться, чотири множимо на себе шість разів. Да? Можемо записати як чотири в шостому степені. Давайте подивимося. Нижче написано два в шостому степені. два – це основа степеня, шість – це показник степеня. Коли ми з вами в класі тренувалися в кінці уроку, пам'ятаєте, пригадували табличку множення, а також часто розбирали з вами квадратну степінь, да? Тобто число в квадраті, і кубічну степінь. Тобто давайте пригадаємо, що якщо у нас написано там три в другому степені, то ми кажемо три в квадраті. Якщо написано, наприклад, чотири в третьому степені, то ми кажемо три в кубі. Да? Пригадали? Отже, давайте зараз з вами виконаємо піднесення до степеня. В підручнику це номер шістдесят дев'ять. Давайте подивимося. Зробимо завдання письмово, не повністю. три в п'ятому степені. Що це означає? Що ми будемо множити три саме на себе скільки разів? п'ять. Да? Отже, три в п'ятому степені – це три на три на три на три і ще раз на три. Да? Це буде двісті сорок три. Далі, нуль цілих сім десятих в квадраті. Що це означає? Що ми будемо множити нуль цілих сім десятих на нуль цілих сім десятих, тобто двічі, да? Що це в нас буде? нуль цілих сорок дев'ять сотих. Далі, одна четверта і все це в кубі. Дивіться, все це в кубі, да? Якби зараз не стояла дужка, що б це означало? Що один в кубі ділимо на просто чотири, да? А оскільки стоїть дужка, що означає, що і чисельник, і знаменник у нас в кубі. один в кубі – це один множимо на один і множимо на один. Це буде одиничка. чотири в кубі, чотири множимо на чотири і множимо на чотири. Пригадуємо, да? Під час перевірки, да, в кінці уроку таблички множення і степенів ми часто, да, з вами обчислювали чотири в кубі. Отже, що це в нас буде? одна шістдесят четверта. Далі, давайте розберемо шосте завдання. Мінус нуль цілих три десятих в кубі. Чим воно цікаве, це шосте завдання? Подивіться.
нуль цілих три десятих – це зрозуміло, да? три в кубі – це в нас двадцять сім, а оскільки у нас не три, а нуль цілих три десятих, да, то ми отримаємо нуль цілих двадцять сім тисячних. Але давайте подивимося на знак мінус. Подивіться, ми знак мінус теж будемо множити. Ми мінус множимо на мінус і множимо на мінус. Давайте подумаємо. Мінус на мінус дасть нам плюс, і множимо іще раз на мінус, буде мінус. Далі. Завдання під номером сімдесят п'ять. Порівняйте з нулем значення виразу. Відповідь запишіть у вигляді нерівності. Тобто, що нам треба зробити? Порівняти з нулем вираз означає визначити, додатнім чи від'ємним є значення виразу, або ж цей вираз дорівнює нулю. Тобто поставити знаки більше, менше або дорівнює. Да? Давайте подивимося перший вираз. Мінус п'ять цілих сім десятих в квадраті. Давайте подумаємо. Якщо ми мінус помножимо на мінус, що ми отримаємо? Ми отримаємо з вами плюс, додатній вираз. Тобто і весь цей вираз буде більше нуля. Далі дивимося. Мінус дванадцять цілих сорок дев'ять сотих в дев'ятому степені. Подивіться, степінь непарна. Тобто будемо множити це число, да, з мінусом саме на себе непарну кількість разів. Що ми отримаємо у відповіді? Ми отримаємо мінус у відповіді, діти. Тобто це значення буде менше нуля. Значить, іще раз тепер давайте розберемо. Якщо ми від'ємний вираз будемо брати в парну степінь, парна два, чотири, шість, да, пригадуємо, то ми отримаємо додатню відповідь. Якщо ми від'ємний вираз будемо брати у непарну степінь, непарна, да, степінь один, три, п'ять, сім, дев'ять, ми будемо отримувати від'ємний вираз. Отже, другий вираз у нас зараз менше нуля. Далі, мінус п'ятдесят три в сьомому степені. Тепер подивіться, чим відрізняється другий і третій вираз. В другому виразі у нас і мінус теж беремо в дев'яту степінь. В третьому виразі в сьомому степені у нас тільки число п'ятдесят три, а мінус не в сьомому степені. Який ми отримаємо, яку отримаємо відповідь? Теж від'ємну, теж менше нуля. Розбираємо четверте. Подивіться. Мінус, а потім мінус два в п'ятому степені. Мінус два в непарному степені дасть нам від'ємну відповідь, мінусову, да? А у нас іще перед цим всім стоїть мінус. Тобто мінус на мінус дасть нам плюс. Тобто останній вираз буде більше нуля. Отже, йдемо далі.
Давайте пригадаємо таблицю степенів деяких чисел. Ми вже раніше її бачили, і у мене зараз в електронній версії підручника немає форзацу, немає першої сторінки. Подивіться, я думаю, що у вас повинна бути ця таблиця квадратів натуральних чисел. Подивіться, будь ласка, ми будемо нею користуватися, щоб швидше обчислювати квадрати чисел. Далі. Попрацюємо над номером вісімдесят першим, теж письмово. Подайте числа п'ять, сто двадцять п'ять, шістсот двадцять п'ять у вигляді степеня з основою п'ять. Давайте подивимося, як можна число п'ять подати у вигляді степеня з основою п'ять? Ну, основа залишається. А яка ж буде степінь у нас? Так, правильно, це буде просто перша степінь. Далі сто двадцять п'ять. Пригадуємо, що це буде. Це п'ять множимо на п'ять, множимо на п'ять. Тобто п'ять в кубі. шістсот двадцять п'ять. Що будемо робити? Якщо ми сто двадцять п'ять і ще помножимо на п'ять, ми якраз і отримаємо шістсот двадцять п'ять. Отже, це буде п'ять в четвертому степені. Далі сто, десять тисяч і десять у вигляді степеня з основою десять. Давайте розбиратися. сто як подамо? Це десять помножити на десять, да? Тобто десять в квадраті. десять тисяч як будемо подавати? Це десять в четвертому степені. І просто десять – це десять в першому степені. Отже, розібралися, ідемо далі. Тепер будемо розбирати дуже важливі властивості. Їх треба вивчити, і ми їх будемо використовувати всі роки, і дуже часто, і на З Н О, і на Д П А, і на всіх контрольних і самостійних. Давайте подивимося. А в степені m множимо на а в степені n. Якщо ми будемо з вами множити однакові основи з різними степенями, основу залишимо без зміни, а степені будемо додавати. Наприклад, два в кубі множимо на два в четвертому степені. Дорівнює. два залишаємо без зміни. А, оце у нас m і n, два в кубі і два в четвертому степені. Да? Будемо додавати три плюс чотири, буде два в сьомому степені. Далі, якщо будемо ділити однакові основи з різними степенями, то основу залишаємо без зміни, а степені віднімаємо.
Діти, всі оці властивості зараз записуємо собі в зошит. На прикладах ми їх будемо розбирати, не хвилюйтеся, да? Вам потрібно їх обов'язково вивчити. Далі, якщо ми будемо основу зі степеню брати іще в якусь степінь, то ми основу залишаємо без змін, а показники степенів перемножуємо. Далі, якщо у нас буде вираз А Б і все це в степені n, то ми можемо окремо взяти в степінь n і А, а потім в степінь n і B. І всі ці властивості працюють навпаки. Подивіться, зараз ці рівності поміняні місцями, да, права і ліва частина. Отже, виглядає, мабуть, складно, але на прикладах все це буде дуже просто. Давайте спробуємо розібратися. дев'яносто дев'яте. Усно. Представте частку у вигляді степеня. Дивіться, а в дев'ятому степені ділимо на а в квадраті. Повертаємося до властивостей. Подивіться, друга властивість а в степені m ділимо на а в степені n. Що б ми робили? А залишаємо без зміни, показники. Так, продовжуємо розбирати. Повертаємося. Значить, ще раз. А в дев'ятому степені ділимо на а в квадраті. Да? Повертаємося до, власти... до властивостей, дивимося а в степені m ділимо на а в степені n. Що у нас? Основа залишається без зміни а, а m віднімаємо n. Отже, дивимося, а у нас, що у нас буде? А залишаємо без зміни, а віднімаємо дев'ять мінус два. Що у нас буде? А в сьомому степені. Далі, сім в п'ятнадцятому степені ділимо на сім в дванадцятому степені. Знову ж таки, однакові основи. Можемо використовувати властивість. І ще раз хочу підкреслити, що ця властивість е, працює тільки для однакових основ. Зараз у нас сім і сім – це основи, да, вони однакові. Основу залишаємо без змін сім. п'ятнадцять мінус дванадцять буде три. Тобто буде відповідь сім в кубі. Далі. B в дев'ятому степені ділимо на b. Пригадуємо, що просто b – це означає b в першому степені. Отже, що у нас буде? Яка відповідь? B. Віднімаємо, да, степені дев'ять мінус один – вісім. B в восьмому степені. Далі. дев'ятнадцять в восьмому степені ділимо на дев'ятнадцять в сьомому степені. Однакові основи. Можемо використовувати наші властивості. Основу залишаємо дев'ятнадцять. Віднімаємо степені вісім мінус сім – одиничка. дев'ятнадцять в першій степені або просто дев'ятнадцять. Далі, давайте подивимося Давайте все ж таки розберемо номер дев'яносто восьмий. Да? Подайте добуток у вигляді степеня. M в кубі множимо на m в квадраті. Це за нашою першою властивістю однакові основи, да? Основу залишаємо без зміни, показники степенів додаємо. Тобто, ще раз, m в кубі на m в квадраті. Що у нас буде? M в якій степені? три плюс два – п'ять. M в п'ятій степені, m в п'ятому степені. Да? Далі. P в дев'ятому степені множимо на p в четвертому степені. Однакові основи, можемо використовувати властивості. Буде у нас p в степені дев'ять плюс чотири, тринадцять, да? P в тринадцятому степені. Далі. три множимо на три в сімнадцятому степені. три – це означає три в першому степені, да? Не забуваємо. Тобто, що у нас буде? три в якій степені? один додати сімнадцять, три у вісімнадцятому степені. Далі. А в п'ятому степені множимо на а в квадраті. А в якій степені? В якому степені? В сьомому. п'ять плюс два. А, а в сьомій степені. Так? Далі. Номер сто перший. Подайте частку у вигляді степеня. Да? P в дев'ятому степені ділимо на P в п'ятому степені. Що у нас буде? P в якому степені? В четвертому, да? дев'ять мінус п'ять. Далі. Х в дванадцятому степені ділимо на х в кубі. Що у нас буде? Х в якому степені? дванадцять мінус три – дев'ять, х в дев'ятому степені. Отже, йдемо далі. сто друге. Подайте у вигляді степеня. Це в сьомому степені та ще й в кубі. Яка властивість працює? працює? Подивіться, третя, да? А в степені m та ще й в степені n. Що у нас буде? M і n будемо перемножувати. Отже, що у нас буде? Це в якій степені? сім множимо на три – двадцять один. Це в двадцять першому степені. Далі, друге, два в десятому степені і все це в сьомому степені. Що у нас буде? два в якому степені? десять множимо на сім – сімдесят. два в степені сімдесят. P в степені три, тобто P, P в кубі множимо на... І ще все це в п'ятому степені. три на п'ять – п'ятнадцять. P в п'ятнадцятому степені. сім в якому, якому степені? вісім на одинадцять – вісімдесят вісім. Да? Отже, думаю, по цій властивості питань у вас не буде. Далі, давайте зробимо трошечки номер сто п'ять. Запишіть вираз х в дванадцятому степені у вигляді добутку двох степенів, один з яких дорівнює х в кубі. Подивіться. Тобто, нам треба х в кубі помножити на х в якомусь степені, щоб ми отримали х в дванадцятому степені. Пригадуємо, що ми можемо зробити? Х в кубі множимо на х в якому степені, щоб отримати х в дванадцятому степені.
три плюс дев'ять буде дванадцять. Так? Отже, що будемо робити? Х в кубі множити на х в дев'ятому степені, і ми отримаємо х в дванадцятому степені. Далі х в шостому степені розбираємо. Що це в нас буде? Х в шостому степені множимо на х в шостому степені, буде х в дванадцятому степені, да? шість плюс шість – дванадцять. Далі х в дев'ятому степені будемо множити на х в кубі в третьому степені, тобто, да, дорівнює х в дванадцятому степені, дев'ять плюс три – дванадцять. Далі останнє, х в одинадцятому степені будемо множити на х в першому степені, або просто х, да? І ми отримаємо х в дванадцятому степені. Так, отже, на сьогодні це все. Зараз ми переходимо до вашого підручника і дивимося, що ви будете опрацьовувати в підручнику. Значить, перше, це параграф три. Читаємо, вчимо правила. Далі, параграф чотири. Читаємо і обов'язково вчимо цю таблицю властивостей. Да, ось ці табливості ліва і права частина. Будь ласка, їх всім, всі вивчити і знати. Далі будемо виконувати номери сімдесят шість. Ось він. Порівняйте з нулем значення виразу. Відповідь запишіть у вигляді нерівності. Да? Пригадуємо, що ми повинні записати більше, менше або дорівнює нуля. Ми сьогодні таке робили, думаю, питань не повинно бути. Далі, номер сто тринадцять. Обчисліть. Завдання один і завдання два. Дуже схоже ми сьогодні виконували, а ви ще до того вивчите властивості, тобто вам буде дуже просто це зробити завдання. І номер сто п'ятнадцять, теж завдання один і завдання два. Працюйте, а я чекаю від вас на фото ваших робіт.